Другий тур чемпіонату області з пляжного волейболу проходив у мальовничій зоні відпочинку міста Надвірної на сучасних волейбольних майданчиках за участю спортсменів Івано-Франківська, Надвірної, Богородчан і ряду інших районів, всього дванадцять волейбольних пар, які провели шістдесят шість ігор. Головним суддею турніру був суддя міжнародної категорії з волейболу, віце-президент обласної федерації, депутат обласної ради Михайло Мельник, який високо оцінив в першу чергу прекрасний майданчик для пляжного волейболу в місті Надвірній. Справжньою окрасою волейбольного свята став поєдинок між командою лідером із Богородчан і надвірнянською парою із пляжного волейболу, де виступали Богдан Молодій і Володимир Лук'яненко. Третій тур чемпіонату області з волейболу пляжного приймало містечко Снятин. У надвірнянському клубі «Інтелект» відбувся шаховий турнір за участю чотирнадцяти найкращих шахістів.
Шановні друзі, перш за все дозвольте всіх шахістів і всіх наших благодійників привітати з великим святом, Днем Незалежності, двадцять другою річницею, побажати всім успіхів, здоров'я, щастя. І я хотів би, щоб число прибічників шахів, і болільників шахів, і благодійників у нас зростало в районі. Сьогодні, як завжди, ми проводимо турнір, який присвячений двадцять другій річниці незалежності нашої держави. І хочеться сказати, що в нас вже стало доброю традицією проводити до державних і святкових днів, проводити турніри. В цьому році ми вже проводимо п'ятнадцятий турнір і до кінця року будемо проводити до дня, ще, до Дня людей похилого віку, до Дня е, е, працівників нафтової і газової промисловості і інші турніри. Хочеться відмітити, що з кожним разом до нас все більше приїжджає з нашого району молодих шахістів, які приймають участь у наших змаганнях. Я думаю, що все ж таки шахи в нашій країні, а вона незаперечний лідер є, тому що в нас і чемпіонка світу шахів наша харків'янка є, і чемпіони світу, і командні першості займали неодноразово перші місця. Львів'яни зайняли першість України, чоловіків і жінок. І ми пишаємося і хотіли б, щоб в нашому районі також і в області прогресував розвиток шахів. Адже це інтелектуальна гра, яка потребує і потребує знань, потребує е, розумового досвіду і і збагачує інтелектуальний розвиток нашої молоді.
Призерами шахового турніру до незалежності стали Мирон Васюта, третє місце, Мирон Зінич на другій позиції. Переможець цього турніру шахових інтелектуалів став Дмитро Сандер. Всі найкращі шахісти нагороджені грамотами райдержадміністрації та цінними призами.